Слава Богу, брати і сестри. Я дуже вдячний, що я можу бути серед вас і бути серед твого благословенне служіння. І ви знаєте, Бог є дуже добрий. І я, починаючи то в четвер, брат Роман підійшов до мене, спитався: Ерик, прийди в наш, до нас в церкву служіння в неділю. Я сказав, я прийду, але я не буду проповідати. То він трошки посміявся, але я знав то, що я буду говорити. <laughs> Але слава Богу, то, що Бог дав мені слово, щоб говорити. І ви знаєте, нині я думав до себе, чи мені прийти на це служіння, чи мені просто піти до, знаєш, моєї церкви в дев'ятій годині. І я собі вже одівався, вже планував йти на друге зібрання, а тоді прийшов голос до мене і сказав: хай твоє слово буде, хай що ти сказав, хай воно так і буде. То я сказав Романові, то що якщо я не буду служити нічого там в нашій церкві, то я прийду. І дійсно так вийшло, то що я нічого не служив і послухався до Бога, і Бог дав мені слово. Я хочу коротенько слово сказати, починаючи з книги Матвія, п'ятий розділ, третій до тридцять сьомий вірш. Книгу Матвія, п'ятий розділ, тридцять сьомий вірш. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на те, на це, то те від лукавого. Наступне місце хочу прочитати то знов книга Матвія, сьомий розділ, перший до другий вірш. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якого мірою будете міряти, такою відміряють вам. І в останньому місці хочу прочитати то книга Івана, восьмий розділ, перший до одинадцятий вірш. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком пішов, прийшов знов у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї проводять до нього перелюбі схоплену жінку, і посередині ставить її, та, та й говорить йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей ж в законі звелів нам таких побивати каменем, а ти що говориш? Те ж казали вони його, спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження, а Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем.
А коли ті не переставали питати його, він підів, підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших, так аж до останніх. І зостався сам Ісус, і та жінка постояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». Сказав їй Ісус: «Не засуджую і я тебе, іди собі, але більш не гріши». <clears throat> Брати і сестри, прочитав ті три місцях. І перше місце каже: хай твоє так буде так, і твоє ні буде ні. І друге місце ми читаємо, то, що Ісус вчить людей, щоб не судити інших. І дійсно, ті два вірші, то ж прочитав, Ісус так і сказав: не судіть один одного. І так і Він жив. І так показує тут в, в третій вірші, третє місце, то що я прочитав, то що Він вчив нас, щоб не судити один одного. І бачиш, то, що фарисеї принесли одну жінку, щоб, бо так написано в закон Мойсея. Але дійсно, звертаємо увагу на сьомий вірш. Ісус сказав: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. Нині питання для кожного з нас. Хто без гріха, тоді ти можеш судити. А хто без гріха? Тож ми всі грішники. А тільки один Ісус може судити, бо Він є Бог, і Він всемогутній і єдиний Бог. І ми всі грішники, і слава Богу, то, що Бог послав Його Сина на землю, щоб Він померти на хрест за наші гріхи, то що наше гріховне життя може бути обмите з Його кров'ю. І дійсно, я не знаю, де ми би були без Нього, але слово для нас, щоб не судити один одного. Дійсно, один може сказати, я прийду, але не прийшов. А ми, ми кого, щоб судити його, бо ми такі ж також можемо таке помилку зробити. То, брати і сестри, таке благословенне служіння мали. Просте слово я вам сказав, таке благословенне служіння мали, і дійсно, все то лишилось, щоб просто прославляти Богу. Дякую за цей благословений час, що ми мали, за мирний час, за мирну землю, то, що ми живемо тут. І дійсно, хай буде все для Його слави. Амінь.